В нашій студії з'являється Ілля Несходовський, економічний експерт, і Валерій Димов, політичний експерт. Добрий вечір, панове. Дякую, що дочекались включення.
Доброго вечора.
Давайте з Валерія почнемо, незважаючи на те, що питання в тому числі економічне. Валерію, що означає з точки зору політики і прийняття рішень оце виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів? Ми далі з Іллею поговоримо, на які етапи будуть ці транші розділятись, куди підуть ці гроші. Але загально така консолідація сім країн. Який це знак, як нам на нього реагувати, чи можемо ми це сприйняти якось позитивно, стратегічно? Розкажіть.
Ну, зрозуміло, що це е, позитивно треба сприймати. Е, ті гроші, які йшли там допомогу там США, Європейського Союзу, які були в бюджет на підтримку соціальної сфери, на багато чого того, що <laughs> уряд, наприклад, звітує як рост В В П. Я не знаю таких випадків, коли воююча країна, в якого стільки знищили потенціалу, росте В В П. Це все практично, ну, насправді гроші наших е, е, союзників, можна сказати. Ну, в даному випадку, будемо так обережно говорити, партнерів, бо поки що ми з ними в союз не увійшли. Е, вони спрямовані були в соціальну сферу і таке інше, але на, на, на воєнні потреби вони не йшли. Воєнні потреби – це не тільки закупити тут і зараз поставити зброю, це ще планувати е, певною мірою виробництво, знаходити людей. Ми ж бачимо, яким чином насправді повільно, але все ж таки відбувається перебудова західних економік е, на те, щоб допомагати Україні. Великий корабель довго розвертається. Ми, ну, скажімо так, були незадоволені багатьма процесами, але ми маємо прекрасно розуміти, що е, уряди, які залежать від волевиявлення своїх громадян, вони більш вразливі на короткій дистанції, ніж уряди, які не залежать. Тобто, грубо кажучи, якби там одразу все було введено, як багато хто хотів, ну, зрозуміло, що бажання – це позитивна річ, ми дуже хочемо перемогти у війні, і це не обов'язково відбудеться, але ми маємо розуміти, що, ну, певною мірою так не впала би так російська економіка, допоміг би там Китай, допомогли би інші е, країни, там перейшли би на е, юань одразу би, ну, ще більш залежним став би Путін від Сі Цзіньпіна, е, і таке інше. Тобто ми бачимо ці процеси, вони йдуть в правильному напрямку, можливо, не з тими темпами, але в правильному. Стосовно того, що, ну, зрозуміло, що багато хто хотів забрати всі гроші Україні, ну, але давайте будемо говорити, що це нереально. Е, певною мірою деякі речі вже були озвучені в вашому сюжеті. Е, зрозуміло, що тоді, тоді більше країн прийшло би там на юань, або там, я не знаю, там на драхми, або на інші якісь там валюти. Е, ну, ми бачимо ці е, процеси позитивні. Е, ще раз наголошую, Радянський Союз е, мав набагато більше ресурсу, але він впав е, через те, що впали ціни на нафту, Через те, що багато економічних процесів, в тому числі втягування у війну в Афганістані, вимагало великих, великих ресурсних можливостей, вони не є невичерпними. Росія ще має менше можливостей, ніж Радянський Союз, менше має зони впливу, васалів там і таке інше. І чим більше розходів у Росії, але чим більше їх будуть обмежувати, тому що ми говоримо про ці рішення в комплексі, тому що є санкції проти е, московської біржі, проти е, розрахункових центрів. Ми зараз не можемо про це одразу говорити, але, грубо кажучи, Росії перекривають кисень, так поступово перекривають, а Україні надають е, допомогу. Тому е, в тих сполучених судинах від неї е, певну міру забирають, а нам е, дають, то ми маємо розуміти, що в е, війни ресурсів, а е, серед іншого це е, вона ресурсів, ми маємо більш глибокий тил, більш, більше ресурси, і е, те, що зараз відбувається, це практично ті події, які йдуть в правильному напрямку, не дивлячись на ті об'єктивні і суб'єктивні обставини і проблеми, які поволі, але все ж таки розв'язуються.
Дякую. А, пане Ілля, я от хочу вас запитати, п'ятдесят мільярдів доларів, про які анонсували сьогодні представники g сім, так, і Вашингтон запропонував використати прибуток від заморожених активів і таким чином використати доходи, які від цих активів покриють ці витрати. Поясніть, будь ласка, от це є, я читаю, авансований кредит, але в той же час кредит цей самостійно за умови гарантій Є С може взяти на себе Вашингтон. От я не зовсім розумію цю конфігурацію. Хто ж все-таки заплатить і чи вдасться їм отримати таку кількість грошей з прибутків від російських активів? Поясніть, будь ласка, трохи детальніше.
Ну, тут є певні складність. Чому? Тому що якщо ми будемо оцінювати щодо заморожених російських активів, на сьогоднішній день в цілому по світу це триста мільярдів, а безпосередньо в Європі десь приблизно біля двохсот двадцяти мільярдів, а і в Європі ті гроші, які там знаходяться, вони приносять десь три мільярда.
Так.
Це те, що нам перерахується, а чистими коштами це приблизно біля п'яти мільярдів. А чому? Тому що один і сім десятих мільярда перераховує собі бюджет, бюджет Бельгії по причині там податків, відповідних можливих позовів зі сторони Росії, тобто, іншими словами, перестраховують себе. І е, в цьому контексті, якщо ми перемножимо ті ж самі три з половиною мільярда на десять років, то щось не дуже виходить. Але разом з тим, я думаю, що в форматі прийняття того рішення, яке було в Сполучених Штатах Америки, яке йшло разом з допомогою щодо можливості конфіскації тих вісьми мільярдів, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах Америки, можливо, відповідно, ця сума також піде на покриття цього а, кредиту.
Тут я би хотів трошки, скажімо так, зауважити по сюжету, де зазначається, що це піде однозначно на зброю. Ні, такого однозначного рішення нема. Ми ще не знаємо, відповідно, які, на які цілі будуть ті кошти. Це сум, ця сума, вона, скажімо так, відкрита. Я погоджуюся, що на відміну від тих кредитів, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів в якості погашення нашого бюджетного дефіциту, або на відміну від того, що ці кошти умовно також спрямовуються там на інші цілі, вони не спрямовуються на військові цілі, те, що надають нам партнери у вигляді грантів і кредитів. А оці кошти не мають таких обмежень. Це кредит. Це кредит і не на покриття бюджетного дефіциту. Разом з тим, у зв'язку з невизначеністю цілей, на які можна витрачати ці кошти, ми зараз не можемо про це говорити. Ще раз, я уважно прочитав резолюцію рішення і ті повідомлення, які були в пресі, там нема, що воно йде безпосередньо на зброю. Така, таке рішення було по відношенню тих коштів, які хотіли використати, правильно розкрито в вашому сюжеті, у вигляді відсотків за кредит, які би мав би розпоряджатися Європейський Союз, там ті півтора міль-, три мільярда, тобто вони мали би піти дев'яносто відсотків на зброю. Але по відношенню до цих коштів п'ятдесят мільярдів такого обмеження нема. Так от, в цьому плані я просто трошки, можливо, скажімо так, не зовсім радужна перспективу. А на цей рік ми маємо відповідний ресурс для покриття нашого бюджетного дефіциту в розмірі тридцяти чотирьох мільярдів. На наступний рік, відповідно, у нас також бюджетний дефіцит біля сорока мільярдів. То може статися так, що цей кредит, якась частина піде якраз на покриття нашого бюджетного дефіциту наступного року. Це треба розуміти. А отже, воно не обов'язково піде на зброю. Тому ми ще маємо дочекатися остаточних рішень і того формату технічної реалізації, яке має бути. Коли надійде це кошти, враховуючи, що рішення прийнято зараз, десь приблизно біля трьох-чотирьох місяців буде на оформлені документи щодо створення відповідного фонду, залучення туди коштів і так далі, то ми ці кошти також отримаємо десь приблизно в жовтні-грудні е, цього року. А от цілі вже будемо дивитися, на які цілі будуть а, ці кошти спрямовані, які обмеження нам виставить Захід. Це добре, що ми отримуємо, але ще один є такий ризик, на який би я хотів наголосити. Так як це використання відсотків за заморожені російські активи, то ми би хотіли ці ж заморожені російські активи використати в якості репарації після нашої перемоги. А так як це є джерелом наповнення цього фонду, то у мене є певне застереження. Чи не стане це певно, певною гарантією для Росії, що ці кошти не будуть використані в якості репарацій?
Оце є ризик, що нам не дадуть використовувати, тому що ну ми ж отримуєте відсотки, точніше погашаєте відповідний кредит, щоб не було ось цього ризику для нас, що ми потім не зможемо розраховувати на ці триста мільярдів заморожених російських активів в якості компенсації того збитку, який нанесла Росія внаслідок своєї агресії.
Дуже цікаве застереження. Прямо от зараз собі, знаєте, як то кажуть, на вус намотую. Дійсно, ці триста мільярдів, якщо вони будуть використовуватись як актив, який надає е, прибуток, який ми будемо отримувати, то ми просто на нього не претендуємо, якщо ми зараз це узгодимо. Цікавий момент. Е, Валерій, до вас тоді питання. Е, знову вертаємось до g сім, Італія, курорт, все шикарно, все прекрасно, скажімо так, якби не війна. Е, Обговорили представники країн ще дуже важливий момент, а саме гарантії безпеки. Джек Салліван, це радник Білого дому з питань нацбезпеки, сказав, що підписана гарантії, гарантії безпеки між Штатами і Україною якраз будуть в Італії. В тому числі чекаємо на прес-конференцію Джо Байдена і Володимира Зеленського, там будуть ще якісь цікаві деталі. Що сказав Джейк Салліван, людина, ну я б не сказав його, не назвав його українським скептиком, але, скажімо так, ну прагматик точно щодо питання допомоги Україні. Він каже, що будь-який міцний мир в Україні має бути забезпечений здатністю українців захистити себе та стримати майбутню агресію. Ну і в тому числі він сказав, що це має бути певним сигналом для Путіна, що Штати не тільки зараз, а й в майбутньому завжди будуть підтримувати Україну. Розкажіть, будь ласка, ці угоди безпекові, наскільки велике мають зараз значення, які пункти ми маємо відслідкувати і дуже детально проговорити, заспокоїтись чи навпаки бити в набат і казати, що якогось пункту не вистачає. Чого ви чекаєте від цих угод?
Ну, давайте <clears throat> я е, буквально е, одним словом скажу стосовно е, тих грошей, які там були. Розумієте, поки е, ворог живий, то е, все залежить від того, на яких умовах е, і коли, і як е, ти його, е, ти з ним покінчиш. Тому нам гроші і зброя потрібні сьогодні. Стосовно того, е, чи ми будемо претендувати е, на ці гроші, е, яким чином буде відновлення України, яким чином будуть виплачені репарації, залежить. Умови миру залежать від умов капітуляції тієї сторони, яку треба, е, вірніше, агресора, якого треба вбити. Тому е, ми дійсно, за на нас, ми можемо претендувати як жертва цієї агресії, але чим більше буде грошей і зброї сьогодні, тим краще будуть умови України щодо, е, в тому числі, е, тих грошей, які е, поки що е, належать е, тій самій Росії агресорові. Стосовно е, гарантії безпеки, так звані гарантії безпеки, як чомусь називали в Офісі президента, ну які ж це гарантії безпеки? Нам говорили про те, що у нас будуть гарантії, які там будуть точно відрізнятися від Будапештського меморандуму, така, значить, буде папірець, але ж це не гарантії безпеки. Це безпекові угоди, Навіть якщо говорити про США і про Саллівана, який, яке, такі, знаєте, доктрина Саллівана контролю за ескалацією, який тільки мотивувала ескалацію, але зараз я не про Саллівана, а про е, самі ці угоди. Ну, ми ж знаємо, що вони не потребують ратифікації американським парламентом, конгресом, і е, насправді вони можуть бути відмінені, і, повірте мені, це може бути використано під час передвиборчої кампанії в тих самих США. Ті самі гроші Росії, вони були використані, наприклад, тим самим Майком Джонсоном, спікером Палати представників, для того, щоб обґрунтувати перед е, власними виборцями те, що ці гроші, які надаються Україні, в тому числі будуть за рахунок тієї Росії, яку, е, проти якої ми, е, проти якої воює Україна, ми їй допомагаємо. Тобто йдеться про що? Йдеться про те, що там немає гарантій. З точки зору гарантування вони ще нижчі, аніж Будапештський меморандум. Але я не буду порівнювати, я просто кажу, що Офіс президента це порівнював. І це не на користь е, їх риториці, а, але з іншого боку, ну, вони певною мірою носять зобов'язуючий е, характер, в тому числі політичний, і може бути використаний іншою стороною е, на тих самих е, дебатах між там Байденом і Трампом, або хто там буде, е, можливо, замість Байдена. Тобто, певною мірою е, це буде предметом дискусії, як допомогти Україні для того, щоб вона вистояла і перемогла. І там є зобов'язуючі моменти, так, вони не, е, певною мірою не гарантовані, але вони є. Допомога Україні, але завжди наголошую на тому після війни. Після війни, повірте мені, буде зовсім інша система безпеки на умовах тієї сторони, яка перемагає, тому що всі системи безпеки створені були після е, глобальних воєн. Не будемо говорити про світові, тому що до першої також були е, свої системи безпеки на умовах переможця у цій війні. Це буде Україна і наші союзники. Е, тому, хто е, хоче приєднатися до нас, е, давайте сьогодні. Е, йдеться про те, що Україна підписує з різними країнами різні договори безпекові, враховуючи е, ну, обставини в цій країні, враховуючи певною мірою те, яким чином там є політичні дискусії, форма правління, режиму і таке інше. Грубо кажучи, коли там ми говорили про е, Макрона е, і говорили про те, що певну міру десь так деякі речі нам колись не подобалися, то е, зверніть увагу, яким чином на тому спекулювали ті, які перемогли партію Макрона на виборах до Європарламенту, і як вони будуть тепер змагатися на виборах до парламенту Франції. Тобто, грубо кажучи, немає вакууму. Природа боїться пустоти, безпека боїться пустоти, і е, такого роду речі вони також відбуваються не в якомусь там нейтральному середовищі, ми маємо також це враховувати. Тому в деяких країнах ми навіть не знаємо змісту цих угод. З Японією ми маємо також враховувати, що е, в Фуміо Кішидою був підписаний договір, але враховуючи те, що Японія нам може допомагати, ті самі мільярди, але Конституція Японії таким чином влаштована, що вони не можуть нам давати те, що ми могли би і хотіли би від них отримати. Е, тому ми маємо розуміти такого роду контексти, в яких ми будемо з вами розглядати і зараз розглядаємо такого роду політичні питання. Вони завжди е, ну, предметні. Зрозуміло, що е, взагалі позитивна тенденція в тому, що зсувається не тільки, ми говорили, в економіці і в підтримці України в економічних аспектах, а зсувається, цей корабель все ж таки розвертається в потрібну сторону, і навіть та сама доктрина Саллівана, ми побачимо, як він стає все більш ястребінним, так обережно, але все ж таки він е, називає ті речі тими словами, е, якими ну, раніше він напра- насправді не міг би цього назвати. Так, він там конкурує з групою Блінкена, так, ми маємо розуміти е, такого роду також пасьянси е, всередині країни. Ми не можемо зараз все це з вами осягнути, але те, що насправді політика США, зверніть увагу, там Трамп навіть на деяких там виборах вже каже, що сказав, що якби він був, значить, під час того, що е, Росія там напала там на Україну, раніше він просто казав, війни би не відбулося, а він сказав, я б розбомбив би Москву. Ми могли би це, е, ну, десь так е, ще недавно десь так від нього почути. Майк Джонсон, якого тут багато хто в Україні називав таким, що гальмує допомогу, практично сьогодні вимагає, щоб адміністрація Білого дому, в тому числі той самий Салліван, тому що він якраз відповідає за безпеку, щоб ті самі атакамси не були обмежені для того, щоб нищити російських окупантів на території Росії. Це також зсув в правильному напрямку щодо допомоги Україні. Тому я не покладаюсь на гарантії, на папірці, тому що, ще раз наголошую, постійно наголошував з чотирнадцятого року, це вже більш практично, до того теоретично, що завжди, ну скажімо так, ситуація плинна, точку біфуркації ми вже пройшли, нова реальність, про це вже говорять відповідальні лідери, той самий міністр оборони Великої Британії Шепс, який сформулював, ми жили раніше в поствоєнному світі, ну, думали про безпеку набагато менше, думаючи, що все вічна, вже вічний мир, як там у Фукуями, це, значить, конець історії, там і таке інше. А тепер ми живемо в передвоєнній доктрині. Той самий Лінднер, міністр фінансів, який сьогодні говорить про те, що це прорив, Україні даються гроші, міністр фінансів Німеччини.
Так.
Нагадаю, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року він нашому послу Андрію Мельнику сказав, які свіфт, які санкції проти Росії ви не протримаєтесь. Ми бачимо, як вони зсуваються. Ні, ментально вони залишаються в минулому.
Так, ми пам'ятаємо ці казки.
Угу. Так, ми казки ці передачі і аптечки ми пам'ятаємо.
Ну, але сьогодні ми ж бачимо,
Так, так, так. Це, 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 це правда, і еволюцію неможливо не помітити.
але ж, але сьогодні,
Так, Валерію, прошу.
але сьогодні, але сьогодні доктринально ми бачимо, що е, насправді той самий Пісторіус, який є е, ну, най, най, найбажанішою, наприклад, для України кандидатурою на посаді е, Соціал-демократичної партії Німеччини, він говорить про збільшення німецької допомоги там в мільярди і про те, що німецька економіка має працювати на те, щоб забезпечувати безпеку в майбутньому, в тому числі там призивний вік.
Угу. Угу. Угу.
Тому гарантії безпеки – це не папірці, вони залежать від суб'єктності України на полі бою, ну і від тієї зброї, яку нам дають наші союзники і партнери. Тому нова система безпеки потребуватиме зовсім інших договорів, але зараз це дуже потрібні речі, як сигнал Росії, сигнал е, всьому суспільству, всьому світові.
Дякую. Пане Ілля, до вас буде завершуюче питання. Не можу вас не спросити, не запитати про нові санкції проти Російської Федерації, фінансові. Читаю новину, як акції Московської біржі сьогодні фактично стартували зі зниженням на п'ятнадцять відсотків на тлі запровадження санкцій від Сполучених Штатів Америки. Ось кілька показників: В Т Б чотири і сім відсотки зниження, а Сбербанк на чотири відсотки, папери Новатеку знизились майже на сім відсотків, Селіграда до десять і три відсотки. Коротше кажучи, все в них якось не дуже. Скажіть, будь ласка, чи може бути це якоюсь відправною точкою до початку банківської кризи або кризи цінних паперів у Російській Федерації? Як ви бачите цю тенденцію?
Ну, дивіться, це виклик, скажімо так, певним ринковим механізмам, які ще ре- були реалізовані на території Росії. І в цьому контексті ці обмеження, вони є абсолютно правильними. Це дуже добре. Інвестори, які не мають можливості умовно проінвестувати в щось, розуміючи, що є певні обмеження щодо виведення своїх капіталів, вони будуть тікати з Росії. Тобто це не, можливо, не руйнівна вже сила для банківської системи російської, але це фактично ще один такий удар. Тобто ті, хто ще лишався на території Росії, там хотіли заробити, враховуючи, що є певні пропозиції, вони будуть намагатися зараз виводити свої капітали, тому що вже розумієте, якщо у тебе обмеження, і вже у нас була Санкт-Петербурзька а, біржа, в якій там біля трьох мільярдів вони там втратили, тобто ці рішення будуть також стосуватися і тут, там теж буде значна сума, яку ми втратимо. Тому, яку вони втратять, і це дуже добре. Тобто, іншими словами, це дуже, на моє переконання, потужний удар до тих, хто лишається в Росії. Будь ласка, задумайтесь про те, що там рано чи пізно ви втратите всі свої капітали, всі ваші інвестиції. Вони будуть або націоналізовані, або горять, або будуть заморожені на, на значну е, кількість років. Задумайтесь про цьому. Це Світ не буде зупинятися. Дуже добре, коли там говорять, що втомився, вже санкції там шкодять, уже санкції є не такими, які дають можливість там погіршити умови для Росії. Ми бачимо, що є механізми. Це банківська система, фінансова система. Про це, до речі, наголошували. Обмежте співпрацю всіх російських банків зі світом. Забороніть їм розраховуватися в валюті. І ми побачимо, як вони рухнуть повністю, тому що не можна бути ізольованим. І те, що вони переходять на китайський, на китайську єну, то і там хтось буде переходити на китайську єну. Китайська єна залежить повністю від рішення Комуністичної партії Китаю. Тому сьогодні вони є, завтра вони фактично там обнулять а, всі ваші капітали, які ви там маєте. Це не ринкова валюта, це не та, яка котується на усьому світі. Це повністю а, ручний механізм. Ну, нехай переходять. Чим далі, тим більше Росія стає васалом Китаю.
Дуже чудово. Я ще нещодавно почув думку, що коли тільки припиниться така величезна залежність у Росії від Китаю, там в них почнуться серйозні розбірки. Дуже хочеться до цього дожити моменту. Ілля, дякую вам за участь в ефірі. Ілля, Ілля Несходовський, економічний експерт, і Валерій Димов, політичний експерт, був в ефірі України сьогодні.
Дякую.
Спасибі вам, панове.